Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра. Вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні буду проводити таро-розклад на тему, чи вбачає він продовження відносин, чи хоче він продовження відносин з вами. Будемо дивитися. Для цього я буду викладати три позиції. Обирайте ту, яка вам резонує, тобто можете представити собі число, представити собі того партнера, який у вас є, якісь яскраві емоції, ситуації з вашого найближчого минулого. І обирати по серцю. Слухайте, це загальний розклад. Якщо вам резонує, тоді дивіться до кінця. І обов'язково лайкайте та коментуйте, це важливо для мене, для цього каналу і для зворотнього зв'язку. І пишіть ваші побажання, що ви ще хочете почути на каналі. Інформація про навчальне відео є під відео, і інші мої канали також є під відео. Тож, давайте починати. Значить, чи вбачає він продовження наших відносин? Загальний таро-розклад. Перша позиція, чи вбачає, друга позиція і третя позиція. Чи вбачає продовження наших відносин? Так, обирайте ту, що по серцю. Не думайте дуже довго, думайте швидко. Так, і давайте переходимо до першої позиції. Так, шестірка чаш. Зараз подивимося, про що вона. Королева мечів. Відсторонена позиція королеви мечів, тобто холодність, відсторонення, може бути замкнутість в собі. Можете бути на ножах наразі, і смерть, тобто був розрив, був певний конфлікт і, можливо, навіть досить жорсткий, тобто якийсь жорсткий скандал і швидкий розрив, тобто щось таке. Окей, давайте подивимося, що із себе представляє ваш партнер, ваш чоловік, який він, взагалі який він. Угу. Кажуть карти більше про його відношення до вас, тобто, в принципі, була сильна страсть, була закоханість, ви в парі, і ви в цій парі відіграєте роль верховної жриці, тобто це коханка, або це якісь потайні відносини, тобто багато страсті, пристрасті, гарний секс, оце все. Але це скриті відносини, тобто тут вам могла не сподобатися позиція непроявленості вашої відносинах, тобто що це ні до чого не веде. І давайте подивимося, що він представляє з себе в самих відносинах.
Сонце, трійка чаш. Досить егоїстична позиція по сонцю. Тут людина може бути закохана у свою роботу, або ж залежна від своєї роботи, дуже багато роботи. Король мечів, вісімка пентаклів. Тобто досить така холодна позиція, ну і плюс сонце. Тут людина може займати якийсь високий пост, бути якимось начальником, якщо це армія, то людина має відношення до армії. І певна або пропадає у роботі, або зацикленість на роботі, залежність від роботи, щось таке. І далі те, що він може предоставити вам, це трійка чаш, тобто це певна легка форма взаємовідносин, і далі йде четвірка чаш. Ну, тобто взагалі якесь віддалення, до чого воно? Пентаклів. Ну, закритість в вашу сторону. Наразі є закритість, тобто відмова від певних перспектив у відносинах. Тобто тут людина наразі не готова йти глибше, не готова поглиблюватися у відносини з вами, не готова розчинятися, довірятися. І тут, знову ж таки, я бачу уход в або певну стабільність, до якої він звик, або певну зону комфорту, до якої він звик. Да, тут четвірка пентаклів, шестірка жезлів, до тих заробітків, звичок, благ, що він наразі має. І тут королева чаш, ви для нього королева чаш, тобто і з вами добре, ви емоційно, привабливе, інше. Але ж, ну, тут як іде, що людина наразі не готова жертвувати своїми певними позиціями, і це мені більше до якихось його прагматичних, кар'єрних, егоїстичних інтересів, для того, щоб якби, ну, залишатися у щось серйозне з вами таким чином. Давайте дивитися далі. Значить, його думки щодо вас. Якою він вас приймає, мені цікаво. Якою? Що ви, ну, якби відійшли від відлюдника, що ви замкнені наразі в собі. Добре, як він сприймає вас у відносинах саме? Яка ви для нього у відносинах? Закрита, знову ж таки, замкнена, холодна, туз мечів обірвали. Значить, як він бачить, в принципі, вас у відносинах із собою, тобто, ну, на яку роль він вас ставить? Трійка жезлів, закохані. А це що?
Тут може маячити певна ілюзія того, що є певний вибір по закоханим, що є певні перспективи по трійки жезлів, але надалі йде знову закритість, знову семірка жезлів, відстоювання чого, і тут йде луна і зірка. Ну, тут знову зірка – це віддалення, в тому числі це про кар'єру, і луна, тобто знову якийсь обман, маніпуляція, потьомки, тобто людина водить за носа. Тобто зірка, в тому числі, це певні перспективи, за якими вона водить. З однієї сторони мутить, крутить по луні, так, тобто це може бути як певна морковка для віслюка, тобто манити вас, заманювати певними перспективами, які він не збирається реалізовувати, тобто які він не збирається протягувати ваші відносини. Це по-перше. Ну і по-друге, зірка мені знову говорить, що це якби віддалення, це може бути певна комунікація по переписці, він може в чатику щось накручувати, тобто як у вас все добре, яка ви гарна і таке інше, але це не переходить у серйозне, тобто це може бути певна комунікація по інтернету або знайомство на віддаленні. Або ж, ще третій варіант, тобто саме зацикленість на роботі, на своїй кар'єрі, на собі і на готовність якби зраджувати свої власні інтереси заради того, щоб проводити в ваших відносинах щось серйозне. Так, окей. Давайте подивимося, що по серцю, що до вас відчуває. Четвірка мечів. Ну, розрив він відчуває, власне. Що ще по серцю мені цікаво, відчуття які. Незрілість є по пажу. Дуже багато конфліктності. Між вами прям, ну, тобто знову король мечів, знову лізуть конфлікти, принц мечів. Саме з приводу проявлення може йти від нього противоречива інформація, тобто тут він говорить одне, завтра він говорить інше по принцу мечів. П'ятірка мечів, тут є певна поразка у конфлікті з вами, і якби закритість, і він там чогось хоче, але він це якби на віддаленні сидить і хоче. По пажу, ну, це така енергія, що тут немає дуже багато якби якоїсь чоловічої сили, щоб прям прийти до вас і сказати там, типу, давай, я хочу, я це ініціюю, я за це беру відповідальність. Його наміри щодо вас. Вирішення, страхи вирішити щось щодо десятки пентаклів, тобто до чогось серйозного. І врешті, чи будуть дії, чи готові ж діяти в вашу сторону.
Будуть певні, знову ж таки, по тузу пентаклів, певні перспективи, які можна розкрити у цих відносинах, з однієї сторони. З іншої сторони, так, ілюзії з приводу цього, тобто про це можна мріяти, про це можна говорити, про це можна вам натякати, а після цього розрив, тобто після цього людина від цього відходить, перестає про це говорити, перестає у цьому проявлятися, починає обманювати, починає зникати інше. Тобто тут така картина, що людина не зріла і, в принципі, йому комфортно в тому, що у нього є, тобто він не готовий відмовлятися від цього, з однієї сторони, і він не готовий йти у більше з іншої сторони таким чином. Ну, тобто тут таке собі. Да? Ну, це була перша позиція. Дякую за ваші перегляди. Коментуйте, будь ласка, пишіть ваші відгуки, чи відгукнулися, чи вам сподобалося. І зараз переходимо до другої позиції. Друга позиція – король Пентаклів. Про що? Про що це? Розчарування у відносинах, у певних вбачаннях, але вбачання по дев'ятці чаш. Тут прагну до певної зустрічі, гарно провести з вами час, але якось воно обірвалося. Добре, давайте подивимося, значить, що він представляє із себе сам по собі, як мужчина. Який він? Який він? Кармічний він, це по-перше, тобто він вам попався по кармі, це не проста людина. Можете мати з ним кармічні відносини і наразі може мати розрив, який треба прояснити. Який він для вас? Яка його роль для вас, як він позиціонує себе до вас? В принципі, дуже може бути багато там слів кохання, чогось там якоїсь такої типу розмазні. З однієї сторони це може гарно виглядати, але ж з іншої сторони є, по-перше, його віддалення, і, по-друге, відсутність ресурсів. Тобто говорити він може гарно по принцу чаш, але його дії, п'ятірка пентаклів, тобто власне ресурсу у нього вам давати немає, що надавати йому немає.
Чому? Що з ресурсом? А, десятка чаш, тобто він наразі у сім'ї і він не знає, що робити. Тобто розірвати наче треба, але двійка пентаклів, тобто ну, не може він розірвати, там, не може обрати. Я зрозуміла. Добре, давайте, як він бачить вас, в принципі, яка ви для нього? Закрита наразі, але дуже сексуально, до вас є потяг і бачить, що ви віддалилися від нього. Значить, по дияволу є прив'язка. І яка ви для нього у відносинах, як він вас бачить? Дев'ятка пентаклів, у вас багато ресурсу. Ви вмієте швидко діяти, швидко вирішувати проблему, у вас багато ресурсу. Ви приваблива по королеві чаш, ви там емоційна, сексуальна, це все. Тобто у вас багато чого є. Значить, його думки з приводу вас наразі. Що згадує? Так, згадую, що між вами було, ну, багато доброго, і це тут туз пентаклів, це були якісь такі вагомі, широкі шанси. Значить, його почуття щодо вас. Знову ж таки, натяк на те, що його вас тягне, але по дев'ятці чаш з приводу того, що з вами було, ну, дуже гарно, і прям є до вас потяг з цього приводу, тобто ви дуже ресурсна, багато задоволення з вами, це по-перше, але він є закритим, тобто і ви є закриті, і він є закритим. Він боїться, що ви вас влупите, як королева мечів, його влупите в будь-якому моменті цим мечем, і тут паж мечів є його незрілість. Значить, його... Так, це почуття, наміри щодо вас. Ну, якби він буде давати вам певні сигнали, але вони будуть слабкі, тобто сигнали, що обертаються трійкою чаш, трійкою мечів, тобто, врешті-решт, розчарування. Мені цікаво, про що це зараз. Принцеса Пентаклів. Про що це для нього? Двійка чаш. Буде надавати нові, скажімо так, певні шанси для роботи над відносинами і вирішення конфлікту. Зараз.
Сам він буде робити? Ні, від вас. Буде, щоб ви, ну, якби, щоб ви це рішали якось. І тут йде про рішення щодо сім'ї, і мені цікаво, про що це рішення. Ну, тут знову йде, ну і що, чим це закінчиться? Дурак, ні. Знаєте, йде така інформація, що людина буде знову, ну, якби проявлятися, але слабенько, щось говорити, але щось непонятне, да? Типу давати які шанси на відносини, але при цьому проявлятися якось так тупо. Ну, тобто, не вирішуючи ситуацію, він буде тягнутися до того, щоб це якось вирішилося, але як без його ініціативи це зробиться, незрозуміло. Тобто, окей, потяг є, хоче цього ресурсу, хоче до вас, але ж, ну, бери ініціативу, що далі. Чи візьме ініціативу, мені цікаво, луна. Угу. Ні. Ну, тобто луна, двійка чаш, десятка жезлів. Тобто знову про певну маніпуляцію, обман, тяжко витягувати ситуацію, хоча хочеться. Хочеться якось, щоб не рішати, да? Ну, от щось таке йде. Ну, тобто безперспективно. Добре, дякую, це була друга позиція. Пишіть, відзивайтеся, якщо вам зрезонувало. Буду дуже рада вашим відгукам. І вашим коментарям, лайкам обов'язково, це дуже потрібно для каналу і для зворотнього зв'язку, щоб я розуміла, що вам інтерес, що вам цікаво і, власне, чого ви хочете тут на каналі. Пишіть обов'язково. Мені, власне, ну, якби важлива ваша довіра. Так, це принц Пентаклів, це наступна позиція, про що вона? Ну, тут теж відбулася якась типу сварка між вами. Давайте подивимося, окей. Значить, який він є як чоловік, в принципі. Тут може бути, знову ж таки, по дияволу залежність, ну, типу, людина висить між двома відносинами, да? Тому що йде тут з іншої сторони, типу, ваша карта, а з іншої сторони десятка пентаклів, тобто сімейна карта. А зараз він є сімейним, секундочку. Він є сімейним. Так, він є сімейним і він получає звідти ресурси. Досить добре для нього.
Значить, окей. Який він є у відносинах з вами саме? Обман, семірка мечів, певна маніпуляція, натякає на якісь шанси, але мало для цього робить. Може більш трусити перед вами своєю любовною любов'ю. Але при цьому королева мечів маг, маніпуляція, віддалення тримає вас на стороні, може бути уникаючі стосунки, або ж людина знаходиться в сім'ї, залежні стосунки. Окей, добре. Що далі? Його думки про вас, яка ви, в принципі, для нього? Король мечів, що ви відсікли всі відносини, що ви поступили з ним жорстоко, що ви є зацикленою на собі. Яка ви в відносинах для нього? Чи ви йому даєте багато ресурсу? Чи він вам дає зараз? Ви йому даєте? Він вам дає? Да, що він вам дає, відкриває нові перспективи по карті світ. І що він вас як, типу, як виводить на якийсь такий новий рівень, щось про це. Тобто ви для нього як пажик кубків наразі. Чи дає він вам ці ресурси? Чи готовий він вам їм дати? Трійку чаш він вам готовий дати. При цьому він сидить у сім'ї, він залежний. Окей, значить, його думки щодо вас наразі. Королева мечів, королева жезлів. Обірвали пристрасті між вами, розірвали і знову ж таки натяк на любовний трикутник, трійка пентаклів, диявол. Значить, його наміри щодо вас. Знову буде крутити перед вами своїм его, але ресурсів немає, п'ятірка пентаклів. Може вести себе як егоїстична дитина, або ж трусити тим, чого немає, або бути взагалі зацикленим на собі. І останні його дії щодо вас. Правосуддя, п'ятірка жезлів. Мені про те, що він буде перекладати відповідальність вибору на вас і прямо з якоюсь претензією до вас. По п'ятірки жезлів, по тузу мечів. Якась пряма претензія.
Може маніпулювати тим, що він розірве відносини з жінкою своєю, але врешті він їх не розірве по дураку, по четвірці чаш. Ось вона, королева пентаклів, світ, що він розірве, і диявол, що це прив'язка. Ну, тобто не буде він це розривати, врешті-решт. Таким чином, третя позиція. Тож дякую вам за перегляди. Пишіть ваші відгуки, наскільки вам цей розклад. Можу його робити якось об'ємніше, повільніше, швидше, інше. Будь-який ваш зворотній зв'язок дуже важливий для мене. Тож про навчання буде інформація під відео і також дуже хочеться ваших відгуків, тож, будь ласка, пишіть. Доброго вам дня, добрих відносин, бувайте!